За даними останніх демографічних досліджень, тривалість життя чоловіка безпосередньо пов'язана з кількістю часу, який витрачається на спілкування з дітьми. Психологи і педагоги стверджують, що сьогодні втрачена модель справжнього батьківства. Українським татам бракує усвідомленості своєї ролі в сім'ї, українським мамам помітно не вистачає душевної тонкості. Вони не знають, як поєднати кар'єру і сім'ю. Скільки часу щодня середньостатистичний батько виділяє синові або доньці і чим наповнює хвилини спілкування, відповідь на ці запитання можна знайти на фотовиставці, що відкрилась у Вінниці. На ній фотосюжети, що були зроблені під час святкування Дня міста, та фотографії сімейних альбомів чоловіків, які вдало поєднують професійну кар'єру з батьківством. Виставка проходить під гаслом «Я пишаюсь, я тато». Приурочена воно до Дня батька в Україні. Це щорічне свято на честь батьків, відзначається в більшості розвинутих країн.
Я пишаюсь, я тато. Фотовиставка під такою назвою відкрилась в одному з торгових центрів Вінниці. Акція приурочена до Міжнародного дня батька, який щорічно відзначають дев'ятнадцятого вересня. На світлинах зображені татусі, які вдало поєднують кар'єру з вихованням дитини. Тут і татусь-підприємець, художник, громадський діяч, депутат, механік і батько-вихователь дитячого будинку сімейного типу та інші. Цією виставкою організатори намагаються привернути увагу громадськості до проблем батьківства, адже на відміну від інших держав, в Україні існує стереотип, що вихованням дитини повинна займатися тільки мама.
Ми знаємо ті приклади, якими сьогодні може пишатися Британія, коли Тоні Блер три місяці перебував у відпустці і на такій високій посаді, яку він займав, він дійсно займався вихованням своєї новонародженої дитини. Ми знаємо досвід Швеції, коли в цій країні кожен батько з родини, не дивлячись на те, що жінка має право на відпустку, але жінка йде на роботу, і кожен батько також перебуває певний термін у відпустці по догляду за дитиною.
Аби зламати стереотип та водночас провести майстер-клас по догляду за малям, майбутні татусі змагалися у швидкості сповивання дитини. Щоправда, немовлят хлопцям не довірили. Це були ляльки. вісімнадцятирічний Вадим Бондар першим впорався з цією непростою задачею.
Перший раз одягаю ляльку, але дитину я в руках тримав.
Нашим журналістам хлопець зізнався, мріє про двох дітей – хлопчика та дівчинку. Втім, поки що створити сім'ю не планує.
Десь приблизно після універа.
За даними соціологічних досліджень, середньостатистичний український батько лише чотири хвилини на день займається вихованням дитини. тридцять два відсотки татусів допомагають дітям робити уроки, а тих чоловіків, які доглядають за хворим малям, всього десять відсотків. Між тим, психологи схиляються до думки, що чим більше батько проводить часу зі своєю дитиною, тим довше він живе. Тож спеціалісти закликають сучасних татусів зробити відповідні висновки.